Проходжу, друзі, повз будівництво і помітив дещо цікаве. А, такий собі дуже-дуже, як на мене, цікавий креативний хід, а, який запам'ятовується. Впевнений, вам також на деякий час це запам'ятається. Зараз покажу. <laughs> Дивіться. Оп. Вгадайте, що це таке? Правильно, туалет. А як це перекладається? Honey bucket. Правильно. Медова корзина, точніше медове відро або відро з медом. Відро з медом. Я впевнений, <laughs> майже в кожного було таке відро з медом в селі, до якого треба було ще добігти, а взимку думав, блін, та може ну його нафіг. А влітку комарі, жуки, павуки і таке інше. Відро з медом. Живіть з цим.